Дитячі усмішки, сімейні обійми і щасливе батьківство. Офіційне відкриття другої черги житлового комплексу «Auroom Forest» влаштували у День захисту дітей. Малоповерхове житло мрії навпроти Винниківського лісопарку. Жодного шуму і промислових об'єктів, тільки свіже повітря, мальовничі пейзажі і привітні сусіди.
Ми придбали в цьому комплексі Auroom для нашої донечки квартиру. Ми дуже тішимося, дуже дякуємо цьому забудовнику, тому що насправді якісні роботи.
Серед переваг цього комплексу – оптимальне планування помешкань, якісні панорамні вікна, індивідуальне газове опалення, просторі балкони та лоджії, з яких відкривається краєвид Винниківського лісопарку. Для родини з автомобілями передбачений підземний паркінг, а у внутрішньому дворі облаштували безпечні дитячі майданчики, відпочинкові зони та навіть місця для барбекю.
Підхід забудовника до будівництва цього комплексу досить серйозний порівняно з іншими будовами, навіть не тільки в Винниках, а й у Львові взагалі. Дуже хороше ставлення до всіх мешканців, до тих, хто вже тут проживає чи хто в майбутньому буде проживати. Я такого не зустрічала.
Загалом житловий комплекс Auroom Forest буде представлений чотирма будинками бізнес-класу висотністю від 6 до 8 поверхів. Наразі ще є вільні квартири у перших чергах ЖК Auroom Forest. У двох наступних чергах, що зараз активно будуються, є хороший вибір квартир за доступною вартістю за метр квадратний. І також діє безвідсоткове розтермінування до 18 місяців, а для наших військових впродовж червня знижка 10%.
Родзинкою нашого комплексу Auroom Forest, звичайно, є ліс, який його оточує, тому що всі хочуть зараз природи, єднання з нею, прогулятися ввечері з дітьми, з домашніми улюбленцями. Тут надзвичайно спокійно, тут малоповерхова забудова, тут буде менше сусідів, ніж у місті. Тому, звичайно, тут дуже багато переваг.
Зараз будівельна компанія «Auroom» активно будує 8 житлових комплексів. Від початку повномасштабного вторгнення здали вже 3 будинки і до кінця цього року ще 5. А протягом 2024 року планується старт ще 4 унікальних проєктів.